Всім привіт, хлопці та дівчата! Ви дивитесь канал Пригоди Рака. Мене звати Роман. І нарешті, гарний бій на карті Вестфілд на самому класному танку 9 рівня Leopard PT A. Мені цей танк дуже подобається. Він мені дозволяє постійно влучати та пробивати. Ну, у нього є великий мінус, це відсутність броні. Але швидкість та пушка компенсує цей великий мінус. Їду я на стандартну позицію СТЕХ, на так званий балкон. Бачу, що майже у центр поля виїхав Центуріон Ах. Дивлюсь сетап та буду намагатись просвічувати. Це дуже ризиковано, так як з другого боку мене можуть висвітити. Леопард десятка щось тут дуже дивні речі робить. Я засвічую леопарда, та з другого боку світяться танки. Вони майже вбили мого союзника, та я починаю працювати. Перший постріл не попадаю. Кидаю блайнд. Кидаю ще блайнд. Ну що тут остається? Дуже ризикую не засвітитись. Там є 50, засвічується. Стріляю по ньому. Ну що далі робить далі? Далі тільки залишається чекати. Відкачуюсь трохи назад, тому що я дивлюсь, їхній леопард вбив нашого 140. А тим часом вже 0-3. Червоні перемагають. Наші стехи тут помирають. Що мені залишається робити? Тільки ховатись у кущах.
Вбивають Е50, і тут з другого боку засвічується леопард, я по ньому кидаю. Нащупую Центуріона, але він в недосяжності. За будівлями там катається десь. Ну, наші його там працюють. Його вбивають. По своєму опиту знаю, що тут дуже ризиковано стоять та залишаюсь у кущах. Бачу торта та Е50.
That'll jingle their bells.
ВБР мені дозволяє пробити торта. ТВП в недосяжності. Торт закачує. Єпісь десь там у низинці. Тим часом їхній леопард не витримує та підкатує та здихає.
Nice. Have it, mate.
Кидаю ще одну плюшку у торта та чекаю, що буде далі. Не світила ще одна естеха їхня та одна вафля. Ну, вафля стоїть десь зі сторони тяжей, а естеха, як завжди, залишається десь поруч. Бачу, що наші перекатуються на цю сторону. Щось він тика. Та що, я поїду туди чи що? Кидаю ще один блайнд. Торт десь під'їхав ближче, але він там за будівлями, його ніяк не підстрелить. Кобра шотна, він летить на всіх парах. Та я вирішую теж трохи під'їхати. Кобра просить допомоги. Мені здається, що там на балконі залишилась кунзерпанзер, тому що він ще не світився. Точно, він там стоїть. Я засвічуюсь, і він теж там стоїть.
Кобра дає два шоти. Намагаюся вицілити, але він мене підсвічує. Ну що, треба його їхати штурмувати, вибивати звідсіля. Но якщо у нас тут він засвітить, нас з другого боку, з тієї сторони, розірвуть їхні. Ну я бачу, що Тор там, ТВП теж там, де тяжі. Набираю сміливості та прокатую далі. Тим часом наших тяжів вбивають, і ми залишаємось 4 естехи та 1 ПТХ. Унзера панзера вбиваємо ми. Чарфутюр летить далі. Я не вагаюсь, тому що мені здається, що їхні танки з другого боку, там де Центуріон та ПТшка будуть їхати. Засвічується вафля, але вона дуже далеко. Хорі засвічується, але його теж не як дістать звідсіля. Є 50 там світиться. Якимось чудом я його підбиваю. І мені здається, що майже бій програний. Але якщо ви його бачите, значить результат був другий. Но в бою у мене почали трястись руки та запаморочення в голові. Але все одно я шукаю, прощупую, де супротивник.
Тому що по своєму великому досвіду в цій гри скажу, що якщо тяжі там проривали, це завжди була поразка. Тим часом кобра вбиває вафлю, дуже пощастило, що кобра. З другого боку ТВПХ забирає Центуріона. Є 75 там катається.
Now that's how you play.
Якимось дуже дивним збігом ВБР дозволяє пробити мені його. Ще раз попадаю йому в башню. Це дуже дивно. Обично снаряди летять куди хотять і як хотять. Нас залишається 4, їх 5. Чарфутюр їде добирати 75. А мені здається, що ТВП та ще другі танки будуть заїжджати з другого боку. На той час мені здавалося, як я грав, що буде 100% поразка. Та щоб побільше набити дамага. Тут засвічується поляк 50 ТП. Я йому не влучаю, він там у ямці катається, по ньому дуже тяжко там влучити. ПТшку нашу вбивають і нас залишається троє. Намагаюсь його поцілити, але ВБР до мене поворачується дупою, і снаряд летить не туди, куди треба. Кобра добирає Е75.
Can't move.
По мене приліта блайнд.
Now let's get this hunk of metal moving.
Я ж таки не засвітився. Ще поляк сюди стріляє. Дуже вчасно я ховаюсь.
Драма цього бою накаляється потроху. Час спливає. Він ще раз кидає. Я бачу, що кобра дуже далеко прокатує. Ну що, треба щось робити. Дивлюсь, що хорьок там на центрі катається. Буду намагатись ілі Е50 вбити, чи поляка вбити, не знаю. Лечу на центр. Я на цьому танку дуже багато відкатав, мені він дуже подобається. Самий класний та влучний танк ігри World of Tanks. Якщо є прихильники цього танку, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Буду ще грати далі на цьому. Бачу, є 50 їде. Тут ТВП виїжджає, я віддаю йому шот. Кобра забирає я 50, Чарфутюр забирає ТВП-ху та залишається Хорі та поляк. Я до останнього думав, що буде поразка. Хорі намагається вбити кобру та їде вже на нього без страху. Ну все, я добираю харька, а Чарфутюр вбиває поляка. І все, перемога. Драма дійшла до свого кінця. Дякую за перегляд.